Повноцінно поснідати чи отримати комплексний обід, або ж і те, й інше, залежно від обраної батьками форми харчування, так, як краще самим дітям. Попри війну в країні та складну економічну ситуацію у бюджеті Чернігова, зберегти таку можливість для школярів, які здобувають освіту очно, було однією із задач міста. І від перших днів нового навчального року діти, як і раніше, можуть поїсти гарячу їжу між уроками.
Дітки живуть навіть далеко від школи, може, вони не встигають поїсти, тому що у нас заняття починається о 8 годині, і вони вже з дому, деякі дітки о 7:20 виходять. Тому або не встигають, або їм ще не хочеться після сну. Тому харчування у шкільній їдальні – це дуже добре.
Другий клас, який веде пані Світлана, ходить до їдальні після другого уроку. Каже, діти завжди снідають з великим апетитом. Це дозволяє і трохи переключитися з занять. У свою чергу, якісне збалансоване та раціональне харчування сприяє хорошій розумовій роботі і дає їм заряд енергії на всі активності впродовж навчального дня.
Наскільки я дивлюся, дітям подобається харчування. Сьогодні ви звернули увагу, була картопля пюре, була рибка, огірочок солоний, а також був чай. Це для діток дуже добре. Кожного дня дітки отримують фрукти, різні кашки, м'ясо, рибка, котлети і рибні, і м'ясні. Кожного дня харчування різне, насичене.
Втім, менше ніж за місяць навчання маємо ризики, що забезпечення гарячим харчуванням у школах із дня на день зупиниться. Причина тому – несвоєчасне здійснення органами Державної казначейської служби України бюджетних платежів. Так, із чотирьох профінансованих у вересні рахунків, виставлених постачальниками комунальному підприємству «Шкільне», казначейство жодного не провело.
Зважаючи на масштаби руйнувань в галузі освіти міста Чернігів, то для нас вартувало дуже великих зусиль для того, щоб відновити роботу хоча б частини навчальних закладів, і діти змогли здобувати освіту в очному форматі. Звісно ж, і прийнято і передбачається, щоб пільгові категорії дітей отримали гаряче харчування в навчальному закладі. В місті Чернігові це ще й, крім цього, і діти початкової школи, то для нас дуже важливо, щоб дана послуга була стабільною. Проте на сьогодні не маємо жодного проплаченого рахунку по казначейству за надану послугу, і є переживання стосовно того, що можуть виникнути ризики, що постачальник послуги не зможе після певного часу надавати послугу, якщо платежі будуть проходити з значною затримкою.
Станом на 23 вересня це була сума у 771 тисячу гривень.
У разі продовження затримки проплат до кінця місяця вона може сягнути понад мільйона гривень. Для комунального підприємства це серйозна цифра. Через постійні ковідні карантини в попередні роки, а також бойові дії у Чернігові, коли за відповідним зверненням ОВА КП «Шкільне» своїм коштом і силами щодня годувало 2,5-3 тисячі військовослужбовців, а також давню заборгованість, яку від 2021-го почали поступово закривати, підприємство накопичило збитки перед постачальниками майже на 7 мільйонів гривень. Нинішня ситуація з казначейством на фоні постійних змін цін на продукти, енергоносії та супутні видатки може призвести до ще більших боргів, а відтак відсутності поставок і в кінцевому рахунку змоги підприємства виконувати свої договірні зобов'язання. Нагадаємо, минулого тижня Чернігівська міська рада звернулася до Кабміну, Мінфіну та Чернігівської ОВА, аби там вирішили питання щодо непропуску казначейською службою платежів від міста, зокрема і по захищених видатках, таких як харчування дітей. На 15 вересня на рахунках розпорядників та одержувачів коштів бюджету Чернігова знаходилося загалом 142 мільйона гривень, що потребували оплати.